В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Поклав життя на вівтар свободи та незалежності. Буковина провела в останній шлях відважного захисника. Із солдатом Русланом Магаєвим попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. У Чернівецькій області впродовж тижня двоє жінок померло від грипу. Також через спалах кору від гострого вірусного захворювання померла десятирічна дитина. Медики наголошують, лише минулоріч майже чверть дітей області, яких планували щепити, не отримали імунітету від кору. В області спостерігається зростання хворих на ГРВІ. Епідпоріг перевищено на сорок дев'ять відсотків. На Буковині протягом тижня виявлено п'ять вірусів грипу типу А та дев'ять вірусів грипу типу Б. Зареєстровано два летальних випадки серед дорослих осіб, які мали позитивний результат тесту на грип. Померли дві жінки п'ятдесяти дев'яти років та тридцяти трьох років. Вони не були щеплені. Прославили Україну на чемпіонаті Європи та разом зі збірною увійшли в трійку кращих. Буковинські каратисти повернулись додому із нагородами. Із континентальних змагань вдалося привезти золото та бронзу. Подробиці далі у сюжеті.
Наполегливість, витривалість та холодний розум – запорука найкращого результату. У Чернівці зі змагань у Польщі повернулись двоє призерів чемпіонату Європи. Золото другий рік поспіль на поєдинках такого типу вдалося вибороти Георгію Піцулу. Спортсмен змагався в категорії молодь Ю двадцять один до сімдесяти п'яти кілограмів. Чільне місце на п'єдесталі – результат щоденних тренувань, зауважує спортсмен.
Не було такого, що ми готуємось конкретно до цього турніру, бо турнірів насправді в цьому сезоні дуже багато і просто потрібно бути завжди в, в оптимальній формі і показувати якби найвищі навички на будь-якому турнірі.
Міряння з силою на татамі було вкрай виснажливим, розповідає чемпіон.
Я провів загалом п'ять поєдинків, чотири поєдинки провів в перший день змагань, і потім на наступний день фінальний вже провів з представником Португалії. Вдалося виграти його з рахунком шість п'ять. Фінальний поєдинок був більш напружений, поєдинки до цього мені вдалося пройти більш легко, з більш впевненими, так скажемо, рахунками. В фіналі вже прийшлось трішки Так скажемо, більш, більш важкий був бій.
Навіть коли рахунок був не на користь спортсмена, не опускав рук, каже Георгій. Завдяки цьому і вдалося виграти поєдинок.
Великий період цього поєдинку відігравався. Ну, тобто спочатку він набирав бали, потім мені приходилось відіграватися, але я це звик робити, бо в мене багато таких поєдинків, коли мені приходиться це робити, і тому для мене це не є якось стресово, чи я відношусь до цього нормально. Я думаю, що в поєдинку це і зіграло роль.
Запитуємо, як це двічі стати чемпіоном Європи.
Гордість, напевно, за себе, за свій клуб, за свою команду, що ми знову змогли це зробити, змогли підтвердити свій статус, який здобули в минулому році в Грузії, де я також став чемпіоном Європи.
Замайорів український стяг на міжнародних змаганнях і завдяки Дар'ї Булай. Атлетці вдалося здобути бронзову медаль.
Я провела чотири поєдинки, три з яких виграла і здобула бронзу. В перший поєдинок я провела з представницею Франції, виграла із рахунком два нуль. Наступний з представницею Німеччини, перемогла із рахунком вісім три, потім за вихід в фінал поступилася представниці Данії з рахунком два нуль, і потім за бронзу виграла представницю Хорватії з рахунком п'ять три.
На татамі спортсменка обійшла в силі чинну чемпіонку Європи.
Ну, я думаю, що сам виступ доволі непоганий, просто е, я допустила декілька маленьких помилок, і з-за цього якраз це мені коштувало золото.
Тренер збірної Валерій Чоботар зауважує, інші змагання у молодіжній лізі не вважатимуться офіційними турнірами цього року. Саме тому здобутки на чемпіонаті Європи такі важливі.
Це топові змагання, це одні най, е, якби найважливіших турнірів для молоді, тому що в цьому сезоні у них тільки чемпіонат Європи буде, тому до нього готувалися максимально потужно. Дуже велика вдяка федерації, тому що вона в цей раз оплатила все, що тільки могла. Вона зробила збори для збірної, вона оплатила костюми, вона оплатила дорогу і проживання, тому ми, в принципі, були повністю забезпечені, що і, в принципі, вплинуло на результат.
Загалом з континентальних змагань українські спортсмени привезли тринадцять нагород, що й принесло нашій державі третє загальнокомандне місце. Валерій каже, це історичний результат.
Турнірі деяким спортсменам не вистачало особистих тренерів.
Тож здобутки буковинських спортсменів – важлива складова спільної перемоги.
Георгій Піцул, він двократний чемпіон Європи. Це, в принципі, дуже потужний результат, і це топ, топ-рівень. І Даша Булаєва, вона вже втретє бере медаль на чемпіонаті Європи. Вона в минул, на минулому чемпіонаті Європи, на якому вона приймала участь, була чемпіонкою. Зараз ми здобули третє місце. Але що є дуже цінне в цій медалі, те, що вона перемогла чемпіонку світу, діючу, якій поступилася на саме чемпіонаті світу, і якби ми тут реваншнулися і забрали свою бронзу.
Наразі Чернівецька обласна федерація карате готується приймати спортсменів зі всієї України.
Якось повпливало, бо занадто хороший результат.
Вже з двадцять другого лютого на Буковині пройдуть наймасштабніші регіональні змагання «Маланка Кап».
І три, виходить,
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Навчатимуться лідерству, самопізнанню, якісній командній роботі та основам фінансової грамотності. У Чернівцях стартувала школа лідера. Впродовж декількох місяців буковинські старшокласники відвідують дванадцять унікальних лекцій, під час яких зможуть розвинути власні управлінські навички. Подробиці далі. У Чернівцях стартував освітній проєкт «Школа лідера».
Це така підготовка лідерів, по суті, в якій кожен з лекторів дасть ту частиночку, яка стосується окремих аспектів розвитку молодіжного лідерства, тобто від ораторського мистецтва, від підприємницького хисту до того, як можна використовувати власні знання, навички для того, щоб представляти державу на міжнародному рівні, і навіть буде йтися про здоровий спосіб життя і про виживання у таких нетипових складних умовах.
Головна мета освітнього проєкту «Школа лідера» – підготувати майбутніх управлінців, науковців та громадських діячів, а також навчити молодь відповідальності, креативності та вмінню аналізувати і приймати важливі рішення.
Будуть навчати майбутніх лідерів лідерству для того, щоб показати, що активна позиція – це є шлях до успіху, для того, щоб допомагати плекати молодих лідерів, лідерів, які будуть змінювати в першу чергу спочатку себе, змінювати свої школи, ліцеї, гімназії, ну а далі, сподіваємося, і змінювати, і перебудовувати і громаду, і країну.
Перша лекція, яка відбулась у Шевченківській залі Чернівецького національного університету, була присвячена темі «Як історичні виклики формували великих лідерів».
Головна мета сьогодні моя показати те, що лідером стають ті, хто не здаються. Адже відомі постаті минулого мали багато проблем, мали багато невдач, але ніколи не здавалися і впевнено йшли до своєї мети. Головний мій посил, який я, звісно, намагаюся доносити вже тривалий час, працюючи на посаді викладача, це те, що незалежно чим ви займаєтеся, яка у вас спеціальність, але якщо ви є найкращий у тому фаху, який ви обрали, ви обов'язково досягнете успіху.
Одинадцятикласниця Софія Комарницька стала однією з учасниць освітнього проєкту «Школа лідера». Дівчина зізнається, такий формат спілкування і навчання є унікальною можливістю отримати цінний досвід.
Найбільше, що для себе я можу визнати з величезним плюсом, це те, що я знаходжуся у суспільстві людей, до яких я тянусь, тягнусь. Тому що для мене дуже великим є Ем, плюсом досвід з такими людьми, як ви теж, з досвід в спілкуванні, досвід в розвитку свого мовлення, бути більш впевненою.
Навчання у школі лідера триватиме впродовж трьох місяців. Для учнів десятих-одинадцятих класів підготували дванадцять унікальних лекцій від провідних науковців Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Будемо працювати фактично три місяці, будуть залучені старшокласники, тобто учні десятих-одинадцятих класів наших ліцеїв, ну і лекторами будуть виступати представники Ради молодих вчених.
Буде дванадцять зустрічей, я би не називав їх лекціями, тому що там буде дуже багато і інтерактиву, і командної роботи, і інших цікавих форм проведення цих занять з однією метою – ще раз показати нашій молоді, що вони можуть бути рушіями змін.
Проєкт «Школа лідера» триватиме до квітня. Попереду нові зустрічі з викладачами різних факультетів, обговорення, дискусії та практичні навички, які допоможуть майбутнім лідерам формувати своє бачення майбутнього. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. п'ятдесятип'ятирічний чернівчанин налагодив збут наркотиків і психотропів у великих кількостях на території України та залучив до незаконної діяльності ще чотирьох буковинців від двадцяти чотирьох до сорока років, які були виконавцями та займались розповсюдженням амфетаміну, зокрема на території Буковини. Правоохоронці зафіксували одинадцять фактів збуту амфетаміну на території обласного центру та за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели тридцять три обшуки вдома у фігурантів, гаражах та автомобілях. Та вилучили канабіс, амфетамін, пакувальні засоби, електронні ваги та інші речові докази нелегального бізнесу. Слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували справу до суду. За скоєне фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Пожежа у підвалі багатоповерхівки. Протягом доби на Буковині трапилось чотири займання. У селі Конятин горіла пилорама. Загоряння виникло всередині побутової кімнати та поширилось на покрівлю будівлі. Площа пожежі склала тридцять квадратних метрів. Попередня причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. А у Чернівцях через необережність під час паління загорілось сміття у підвалі багатоквартирного будинку. На щастя, вогонь помітив мешканець будинку та викликав ДСНСників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі два квадратних метри. Також учора в обласному центрі горів легковий автомобіль, припаркований на одній з вулиць міста. Власник загасив її самостійно. За попередніми висновками фахівців, до пожежі призвела несправність електричної системи авто. Ще одну пожежу зареєстровано у селі Остриця Чернівецького району.
Ловили рибу сітками. На Буковині викрито браконьєрів. У селі Грушівці двоє чоловіків віком тридцяти двох та тридцяти чотирьох років на гумовому човні рибалили з використанням забороненого знаряддя лову. Зокрема, вони виловили майже тридцять рибин, у тому числі види занесені до Червоної книги України. Збитки завдані рибному господарству понад сто чотирнадцять тисяч гривень. Поліція задокументувала правопорушення і розпочала кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!